Ірині двадцять років. Вона кілька місяців працювала на турецького сутенера. Обличчя своє ховає, бо соромиться.
Ми познайомилися по інтернету, просто як, як знайомство. При зустрічі нам запро... мені спочатку запропонували за гроші зустрічатися, ну, з ним. Нам пропонували від п'ятисот гривнів і більше.
Клієнтами рівненських повій були лише співвітчизники сутенера та він сам. Відпочинок коштував від п'ятисот гривень до ста п'ятдесяти доларів С Ш А. У штаті сутенера працювало чотирнадцять дівчат віком до двадцяти п'яти років. Одна була неповнолітня. Усі мешканки Рівненської області із малозабезпечених родин.
В соціальних мережах інтернет він знайомився з дівчатами віком сімнадцять-двадцять п'ять років, з якими в ході переписки домовлявся про зустрічі. По приїзду в Україну він зустрічався з вказаними дівчатами, займався їх вербуванням з метою переправленням їх до Республіки Туреччина з подальшою сексуальною експлуатацією та втягненням в проституцію.
Трьом жінкам сутенер вже виготовив закордонний паспорт і планував вести до себе на батьківщину, але не встиг. У квартирі на вулиці Чорновола любителів сексуальних розваг піймали.
Турецький бордель викрили у самому центрі Рівного. Саме у цьому будинку на одній з орендованих квартир сутенер разом зі своїми співвітчизниками користувалися послугами місцевих дівчат.
Тут перебували троє чоловіків та стільки ж жінок. З сумок останніх міліціонери вилучили гроші, які вони отримали за надані послуги. Затримання проходило тихо, опору ніхто не чинив, тому й місцеві мешканці нічого не чули.
Ночі, може, десь. Я знаю, коли люди сплять, то може й було. Ніхто нічого не знає про це.
Я нікого не бачила. Навіть не чуть такого, що воно там кричали щось чи що.
Організатору незаконного бізнесу п'ятдесят один рік, йому вже обрана міра запобіжного заходу – домашній арешт. Проти нього міліціонери відкрили відразу кілька кримінальних проваджень, а саме торгівля людьми та сутенерство.
Максимальна санкція по статтях, які внесені до єдиного реєстру, передбачає до дванадцяти років позбавлення волі.